п'ятого жовтня на Закарпатті хмарно, часом дощі, у горах місцями з мокрим снігом та снігом, місцями сильні опади. У гірських районах місцями на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки від нуля до трьох градусів морозу. На окремих ділянках гірських доріг ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять, місцями п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-сім тепла, вдень п'ять-десять. У горах місцями протягом доби від трьох морозу до нуля. Ужгород хмарно, часом дощ, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі п'ять-сім, вдень вісім-десять тепла. У Великому Березному хмарно, часом дощ з мокрим снігом, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі близько нуля, вдень два-шість тепла. У Перечині хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі чотири-шість, вдень сім-дев'ять тепла. У Міжгір'ї хмарно, часом дощ з мокрим снігом. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі близько нуля, вдень два-шість тепла. У Воловці хмарно, часом дощ з мокрим снігом. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі близько нуля, вдень два-шість тепла. У Мукачеві хмарно, часом дощ. Температура вночі п'ять-сім, вдень вісім-десять. У Сваляві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі чотири-шість, вдень сім-дев'ять тепла. У Тячеві хмарно, протягом дня дощ. Температура повітря вночі п'ять-сім, вдень сім-одинадцять з позначкою плюс. У Хусті протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі до семи тепла, вдень до одинадцяти. У Виноградові хмарно, часом дощ. Температура вночі п'ять-сім, вдень вісім-десять тепла. У Берегові хмарно, часом дощ. Температура вночі п'ять-сім, вдень вісім-десять тепла. В Іршаві хмарно, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі чотири-шість, вдень сім-дев'ять тепла. У Рахові хмарно, часом дощ з мокрим снігом, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі близько нуля, вдень два-шість тепла.